Привіт, Томе! Ти чому зажурився?
Привіт, Джері. Та ось так хочеться на вулиці порозважатися, але ж зима.
Друже, зима – це зовсім не привід для того, щоб сумувати. Ходімо зі мною, я тобі щось покажу. Поглянь, Томе, що роблять дітки? Вони катаються на санчатах. А що ж таке сани? Сани – це зимовий транспортний засіб у ряді регіонів, де зима триває довго, а також улюблений засіб для розваг дітей у зимовий час. Крім того, сани – це основа санного спорту. Саночки – це такий тип возів без коліс, які зазвичай мають полози. А ще сани возять бики, олені, коні і навіть собаки.
Ой, Джері, поглянь, я знаю, на чому катаються ці дітки. Це ж лижі. Це такий пристрій у вигляді дощечок, призначений для пересування по снігу. Кріпиться він до ноги спеціальними приєднаннями до лижного взуття. А ще я знаю, що існує багато типів лиж різної форми для різних потреб. Форма лижі залежить від того спорту, в якому вони використовуються. А ще зазвичай до лиж додається комплект лижних палиць.
Подивись, Томе, а ось іще одна чудова зимова розвага. Як ти думаєш, на чому катаються дітки? Це ковзани, спортивний або прогулянковий інвентар, який є сукупністю черевиків та системи рухомих чи нерухомих лез, що прикріплені до цих черевиків. Ковзанами користуються для руху рівною твердою поверхнею льоду. Черевики виготовляють з різноманітних матеріалів – шкіри, пластику, а ось леза Металеві. Ковзани використовують у хокеї з шайбою, ковзанярському спорті, а також фігурному катанні. До речі, існують льодові арени, на яких можна кататися з допомогою ковзанів навіть влітку.
Малята, пропонуємо вам зіграти з нами гру "Сани, лижі, ковзани".
Уважно слідкуйте за екраном. Коли на ньому з'явиться зображення санок, присідаємо, ніби їдемо на санчатах.
А коли побачите лижі, крокуємо на місці, ніби йдемо на лижах.
А коли на екрані з'явиться зображення ковзанів, кружляємо, ніби справжні фігуристи.
Один, два, три, гру почали. Дякую вам, малята, і тобі, Джері, що показав мені такі цікаві, чудові зимові розваги.
Дітки, а які зимові розваги знаєте ви? Розкажіть нам про них. До нових зустрічей, малята!